Стартуй.
Всім привіт! Сьогодні двадцять восьме березня двадцять п'ятого року. І ми вирішили з Костю зробити, е, значить, е, зробити велопрогулянку. Скучили за великами, давно не каталися. Майже відкриваємо сезон. Ну, стартуємо на нашому залізному місточку.
Місточок.
Да, на Роменці. Ну, а далі поїдемо кудись. Все, туши, туши.
Повна річка води.
Туши.
Дуже гарно. Наш любимий місточок, де ми колись відкривали, робили штучки цікаві. Ну і їдемо. Отак ми зібралися. Сьогодні постригся, Маріночка мені зробила отаку прическу красиву. Я став похожий на чоловіка, на хлопчика. Ну і зараз їдемо. Коротше, ми гулять. Дорога на Калинівку. Звернули з траси і їдемо в цьому напрямку. Зараз отакі пейзажі. Довкола ще не розпустилися рослинність, дерева. Але однак дуже радує глаз. Мальовничі наші краєвиди, наша місцевість. Чешем прямо.
Так, на підході до Калинівського ставка ось таку пасіку бачимо. У людей красива. Ну, а ми такими пагорбами красивими підходимо. Там десь Калинівський ставок. Красиво, неймовірно.
Ось добралися до проміжньої зупинки. Ставок Калинівка, наше легендарне місце відпочинку. Ось ви бачите, як він обмілів. Тут, наприклад, це метрів п'ять-шість впала вода. Отаке оце гарне було місце тут а, для проведення уікенду, відпочинку, навісик отакий. Але зараз воно все занепадає, занехаяне. Це раніше була база відпочинку Леонова, царство йому небесне. Нема чоловіка, помер. Ну і разом з цим відходить і це місце. Але однак воно залишається привабливим. Зараз тут немає нікого людей. Ми зараз тут трошки погуляємо, пофоткаємося. От. Тут святкували моє день народження у дві тисячі дванадцятому році із пенсійним. Місточок оцей був в гарному, охайному стані.
Легендарне місто.
Все було ціленьке, да, тут ми фоткалися, такі класні були у дванадцятому, да, да.
А скільки років тому, у дванадцятому році, ми тут всі вистроїлись з обох боків, е,
Да. Дівчата модельної зовнішності.
рибали там, купалися, класно було, кашу варили.
Да, колбасились, в квача грали.
А зараз.
У нас чоловік десять було, якщо не більше.
Та більше. Бджоли гудуть, ось яка ета, верба і ось які котики, гляньте, що робиться.
Подиви, яка красота. Коти цілі, да. Вообще супер, я теж фото.
І бджолки пасуться тут ось тої пасіки.
Угу.
Дуже і дуже гарно. Зараз трошки бахнем. От. Ну, гарні місця. Зараз на сонечку. Трошки тут пригріємося, відпочинемо і поїдемо далі до е, криниці у Рогинці. Намітили сьогодні туди маршрут.
Покидаємо Калинівський ставок, вибралися на гору, і такий краєвид у нас відкривається. Дуже красиво, все випалено, але буквально скоро тут буде все красиве і зелене. Рухаємо, рухаємось далі.
Яка краса! Поля голі, все видно гарно. Небо таке голубе, яскраве. Горобчик цвірінькає. Ти його бачиш? Ні, і я не бачу. А він десь є. Ну і ось добралися ми нарешті до святої криниці під Рогинцями. Сюди після зими не ступала нога чоловіка, про що свідчать наші накатані вперше сліди по некопаному переораному полю. Видно, що дійсно тут нікого не було. Зараз оце тут таке воно все, і ось ми наближаємося до самого джерела. Трошки воно поросло. Літом тут, звісно, гарно, барвисто, квіти ростуть, за ним трохи доглядають, але останніми роками ми тут були з Маріночкою, оце зараз пригадуємо, за час війни не були, тому, мабуть, останні чотири-п'ять років назад. Ось такий вигляд має джерело зблизу. Капличка така, ну, доволі все гарно, нічого не розбито. Оце саме святе джерело, водичка тут є. О, ну, на превеликий жаль, он плава там жаба.
Ой, жаба яка, яка красива!
Камера передає чи ні?
А красива яка.
Да, красива жабка.
Ага. Ну, вода є. Ну, не, не пересохла. Ми пішли сходимо до купальні там.
Да, але, мабуть, ніхто дійсно вже її не п'є.
Там ще купальня є. Ну, хоча б.
Оце таке тут.
Ой, купальня Костя
Ну і ось проходимо тут туди, це купальня. О, зараз теж вона наповнена водою, але вода зелена.
Бувало таке, що суха, да. Бувало, що суха.
Зелена така, не дуже-дуже вона видно для купання. Зараз зробимо замір. Ну, хоч вода є, то хорошо.
Да.
Ну і навкруги оце такий сухостой. Ну, ще ж, звісно, що воно.
Влітку буде красиво.
Да, літку. Оце ось тут передівалочка. Ну, то есть це доволі таке облаштоване, обладнане гарне місце. Але зараз воно трохи, да, западає.
Що тут красиво?
От. Ну, можливо, після зими.
Ну, просто після весни треба поприбирати просто. Ще ніхто не поприбирав, воно тут жіночки доглядають за ним, трошки ось пригребуть, я думаю.
Да. Зараз тільки що як наближалися, побачили косульку таку гарну, красиву, але не спів зробити швидко засйом.
Да, ото.
Ну і зараз тут ми трошечки відпочинемо.
Да.
Красуня моя. І я красавчик. Пострижений.
Угу.
<laughs> Пострижений такий.
Та вже п'ятий раз сказав.
Так а що, якщо мені так нравиться? <laughs>
Угу.
Повертаємось додому. Поїхали іншою дорогою. Ну і зараз переїжджаємо ось у таке село. Рогинці. Гарне теж, нам тут подобається, ми сюди рідко попадаємо. Їдемо додому. На виїзді з села Рогинці отакий місточок. І отака наша красуня Роменка. Ось зараз вона саме повноводна, повна річка води, чистенька. У цьому місці вона ось широка, що навіть не переймає весь об'єктив телефону її русла. Але дуже гарно. Не глибока, да. Оце попереду нам туди дорога, там нафтопромисел точка. З цієї сторони ось випалили люди. Да. Ну і ось на цю сторону вона потекла. Туди до нас додому на Ромни. Така річечка красива.
Да.
Роменочка. А ми чешемо далі.
Да. Машина обережно ззаді.
Уже доброго вечора. Он наші коночки стоять. І ось ми приїхали.
Доїхали. Ось панорама на Ромни, ми тут завжди зупиняємося, дивимося, милуємося, все видно.
Отака краса у нашого підніжжя. Наш район Процівка. Отак він виглядає, цікаво.
Да, ввечері на заході сонця.
Зараз захід сонця. Да. Воно в далечині прямо видніється Роменочка протікає. Ну і оце.
Не видно дуже там.
Та от там вона.
Угу.
Ну і так гарно.
Так що да.
Все, нагулялись, накатались.
Мандрівка наша вдалася.
Ми ще не подивились, ми скільки ми проїхали.
Зараз пів шостого. У мене були плани ще взяти рибку із Салогубівкою, з Нанаївкою. А каже Маріночка, нет. Дальше брати не будемо.
Угу.
Ну і все. А що ж тут показувати?
А, нас, я думала.
А, нас да.
<laughs>
Нас да. Ось ми втомлені, довольні такі. Ну, ми не стали льстити своїм можливостям.
Угу.
І все, послухав Маріночку, їдемо додому для романтики.
Стомилися, да. Ну, як завжди, в кінці стомлюємося, да.
Да.
Все.
Ну все. Оце так ми сьогодні день прогуляли. Приїжджаємо додому, а ось нас зустрічає нас місцевий кицюн.
Біля гаража.
Біля гаража. Отака у нас тут гарна впорядкована
Ділянка.
діляночка, майданчик наш. Ось ця клумбочка, лампочки насадила. Ось ми з нею зробили отаку лісу гарну. Восени палок наламали. Підсумок нашої мандрівки сорок вісім кілометрів і чотири години двадцять п'ять хвилин дорозі. Гарно, дуже активно, весело.
Ну, це крутили чотири з половиною кілометри.
Да.
А всього, як поїхали
У де, пів, де, пів десятого.
пів десятої, і зараз шість.
Шість часів вечора.
Ну, це так. <laughs> Да.
Приїхали додому.
Ну, все.
Довольні.
Да, все.
Пока.
Шість. Пока.